Так, пробачте, я вчитель. Вчилась в третій школі, отам наша школа була. Отут замість цього базарна площадь була грязна. В'язанками сіна, в'язанками дрова продавали, насіння продавали, молоко привозили оттуда з того берега. Ну, і таку красоту зробили, це ж архітектура, це ж рожали, а автори були. Навіщо уничтожать? То це повністю символ. Знесіть, розрівняйте і палатки, і живіть в палатках, і керуйте Черкасами з палаток.
А, ви проти того, що вони знімають комуністичні символи?
Да, да.
А чому?
А чому?
Бо це закон такий про декомунізацію вийшов.
А який закон, милий мой? Пробачте, ви, мабуть...
А як ви ставитесь до того, що ми живемо вже у вільній Україні, незалежній, а комуністичні символи – це ж вже пережитки минулого?
Ой, підожди, підождіть. Ми вільні Україна. Та ми 51-й штат Сполучених Штатів Америки. Щось, пробачте, пукнуть і дзвонять куди? В Сполучені Штати Америки. Я не історик-вчитель, я фізик. Але коли ото Добровольський, Волков і Пацаєв згорів Союз 9 в плотних слоях атмосфери, добровольні черкащані, це було в 61-му році, я закінчила Черкаський інститут. І черкащане назвали эти три улицы: Добровольского, Волкова, Пацаева. Почему? Добровольского становится Остромогильною, Волкова хочуть Сінною, а Пацаєва залишили. То ви його якось називаєте, як же ж це так, га? Ну ви пробачте, це ж не можна, га? Ну це не можна.